Всім привіт! Це Страва від шефа. Мене звати Сергій Головайчук. Сьогодні готуємо собу з устричним соусом. Отже, розпочнемо. Страва відноситься до японської кухні. Японці дуже люблять різну лапшу, зокрема собу та удон. Удон – це пшенична лапша з пшеничного борошна, а собу з гречаного борошна. Сьогодні ми готуємо собу з гречаного борошна. Таку лапшу ви можете знайти, в принципі, в будь-якому супермаркеті міста Тернополя. Перець болгарський нам потрібно, моркву, кабачок, куряче філе, імбир та... Ні, це не машинне масло, це е, <laughs> устричний соус. Можна знайти також в супермаркетах, можна замовити по інтернеті. Отже, розпочнемо. Найперше ми наріжемо наш болгарський перець соломкою. Нарізаємо його та наріжемо кабачок. Всі інгредієнти наріжемо соломкою, так як лапша має довгу форму і нам потрібно для гарної картинки нашої страви зробити таку нарізку. Готуємо з овочами, так як японці люблять дуже здорову їжу. Ми будемо готувати. Нарізаємо. Вони цю лапшу використовують, в принципі, і для бульйонів. Тобто люблять вони різні бульйони, різні місо-супи. Японська кухня, в принципі, тримається на такому плаву в Україні вже досить серйозний період. Далі ми включимо нашу воду для того, щоб вона закипала, і будемо готувати нашу лапшу собо. Та включимо плиту, сковорідку для того, щоб посмажити наші овочі. Отже, японська кухня, як я вже говорив, тримається на плаву, дуже багато різних страв, дуже багато страв цікавих. Сьогодні готуємо одну із них. Беремо куряче філе, також нарізаємо соломкою.
Хто хоче більш таку гострішу страву, може використати в цій страві чилі перець або каєнський перець, якщо знайдете його. Я, чесно говоря, не бачив каєнського перцю ні в одному супермаркеті нашого міста. Якщо комусь повезе, купіть. Дуже цікава штука, особливо для ваших родичів, які люблять от, знаєте, там, поїсти. На халяву прийшли до вас гості, а ви їм чик каєнського перцю, і ніхто більше нічого не їсть. Отже, далі обсмажимо наші овочі з м'ясом на сковорідці. В кого є сковорідка вок, може посмажити ці інгредієнти на сковорідці вок. Ми посмажимо на звичайній. Смажимо з імбирем для того, щоб була трошки гостринка. Імбир беремо маринований. Можна взяти також свіжий корінь імбиря, якщо немає маринованого. Та смажимо. Підсолюємо тим часом воду. Помішуємо курочку з імбирем. Знаєте, багато людей е, в Тернополі і взагалі в Україні путають китайську і японську кухню. Тобто е, для них от роли — це чомусь китайське, китайське, китайське. Це зовсім дві різні кухні, не потрібно їх путати. Я колись е, мав необережність, коли спілкувався з китайцем, е, сказати, та ви японці, там, тобто я чуть не отримав там по чердаку через те, що е, китайці і японці, вони трошки не дружать між собою, це зовсім дві різних нації, зовсім два різних типи людей. І вони не люблять, коли їх путають між собою. Тобто китайці – це китайці, японці – це японці, так само і кухня. Китайська – це китайська, а японська – це японська. Закидаємо наші овочі по твердості, обсмажуємо моркву та болгарський перець можемо кинути швидше, для того, щоб вони гарненько просмажились, так як текстура цих овочів трошки твердіша, ніж кабачок, і смажити потрібно їх трошки довше. Постійно помішуємо, так як температура двісті двадцять градусів. Взагалі можна було б і триста градусів, але потрібно, щоб страва не згоріла і часто її помішувати. Якщо у вас вийде більше як двісті двадцять градусів, ставте і двісті двадцять, і більше, для того, щоб швидше приготували. Взагалі ця страва дуже цікаво буде готуватися і дуже швидко на сковорідці вок.
От, або на відкритому вогні. Тобто, якщо у вас є електрична плита, трошки треба ставити високу температуру. Якщо у вас газова плита, ставте високу температуру, високий газ. І для того, щоб максимально швидко обсмажити овочі. Є таке золоте правило для всіх кухарів, тобто всі овочі, які готуються, або всі макарони, всі-всі компоненти, які готуються крім м'яса, мають бути альденте. Тобто альденте – це в переводі з італійського на зубок. Якщо ми готуємо овочі, тобто має відчуватись легенький хруст наших овочів в кінцевому результаті. Вони мають бути не сирі, але гарно відчуватись текстура і не мають бути переварені або пережарені. Далі додамо кабачок. Наші овочі можемо не солити, так як сам концентрат соусу устричного дуже концентрований, його вистачає буквально однієї чайної або столової ложки, залежно від кількості інгредієнтів, для того, щоб страва набула максимального смаку і зв'язала між собою всі компоненти. Сам устричний соус дуже багатий на інгредієнти, які між собою роблять фантастичний смак. Коли вперше я попробував, що таке устричний соус, я зрозумів, що я закохався в цей інгредієнт, в цей соус, і зрозумів для себе, що я хочу готувати з цим соусом. До речі, наш гість програми також цікава людина, цікавий тернополянин, колишній барабанщик одного із тернопільських гуртів, теперішній власник своєї студії звукозапису «Шпиталь Рекордс», якого пізніше я вам представлю. Він любить дуже, в принципі, таку китайську або японську їжу, любить різні інгредієнти, різні продукти. Сьогодні спробуємо його здивувати нашою стравою. Отже, ще трошки водички для того, щоб пом'якшити наші овочі. Взагалі, я сказав би, Тернопіль дуже багатий, знаєте, на цікавих людей. Тобто в нас є різні співаки, музиканти, кухарі, ресторатори, дуже-дуже багато різних людей, позитивних і багато цікавих людей. Так що будемо запрошувати і надалі цікавих людей для нашої передачі, для того, щоб вони дегустували разом зі мною і передавали свої враження про наші страви для вас.
А вас, глядачі, я попрошу вдома відтворювати наші страви, купувати продукти, робити з них шедеври для того, щоб ви розвивалися як кухарі, як навіть як аматори, якщо ви не професійні кухарі, для того, щоб ми могли з вами разом навчитись готувати, щоб ви перейняли якусь техніку і старались вдома відтворити. Мені буде приємно, коли ви вдома зможете зготувати ту чи іншу страву і скажете, що ви готували по моєму рецепту. Отже, овочі ми протушкували. Далі ми варимо лапшу соба. Вона ось так запакована у нас такими японськими ленточками, бачите? Є такі різні пачки, тобто такого вона сірого кольору з гречаної муки, тому не дивно. Опускаємо її в кип'ячену воду, варимо її чотири хвилини. Чому чотири? Можемо варити навіть три. чотири-три хвилини не більше, для того, щоб вони не переварились. Ця наша лапша була цікавої текстури. Знову ж таки, текстури альденте. Якщо ми її переваримо, не буде того смаку і не буде того результату, на який ми очікуємо. Пізніше ми з'єднаємо лапшу з інгредієнтами, дамо ще хвилинку, щоб вони зв'язались між собою, і я вважаю, цього буде достатньо. Лапша дуже тоненька і не потрібно її переварювати. Поварили ми нашу лапшу чотири хвилини, промиваємо під проточною холодною водою та з'єднуємо з нашими інгредієнтами. Отже, з'єднуємо з інгредієнтами. Далі беремо наше так зване машинне масло, тобто устричний соус. Дуже гарно пахне, дуже гарний запах. Жалко, що ви не відчуваєте, але коли ви його придбаєте, ви відчуєте цей запах в себе на кухні. Наливаємо буквально одну-півтори столових ложки та перемішуємо з нашими інгредієнтами. Ще трошки додамо водички.
Дуже гарний аромат гречаної лапші в поєднанні з устричним соусом. Все, наша страва готова. Формуємо нашу страву у тарілку. Формуємо нашу страву. Ось така довга лапша получилась. Добавимо овочів та м'яса. І при подачі додамо обов'язково ще трішечки устричного соусу наверх. Все, наша страва готова, ідемо годувати нашого гостя. Для приготування даної страви нам знадобиться соба сто грам, перець болгарський сто грам, морква сто грам, кабачок сімдесят грам, устричний соус двадцять грам, олія тридцять грам, куряче філе сімдесят грам, імбир маринований двадцять грам, сіль десять грам. М'ясо та овочі нарізаємо соломкою. Спочатку обсмажуємо куряче філе, додаємо імбир. Через декілька хвилин додаємо овочі, тушкуємо всі інгредієнти, додаємо собу та устричний соус, перемішуємо та вкладаємо на тарілку. Смачного! Привіт!
Привіт, ого-го!
Вітаю!
Привіт, Сергій.
Чуть не впала.
Ага, це в нас тут макарони.
Ну, да, лапша соба. Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми є Лесик Драчук. Вітаємо!
Вітаю.
Пробуй, кажи своє враження. Це японська лапша соба з гречаної муки.
Так, це їмо ми паличками.
Їмо паличками, тобі вони від... так трошки знайомі, так як ти колишній барабанщик групи Los Colorados, то щось подібне на барабанні палички.
Ясно.
Давай, дегустуй.
Ну що ж, проведемо спробу. А що це в нас за соус, ще розкажи?
Е, соус устричний, е, дуже багато в ньому інгредієнтів, дуже цікавий соус, е, дуже багато складових.
Зверху бачу.
Соус відноситься, в принципі, до східної кухні, чимось схожий на соус териякі.
Дуже смачно. Теріякі я куштував, так, а це щось устрічний. Я так розумію, що це багато складових ще цікавих.
Там трошки більше складових. Да, трошки більше.
Солоденьке, із кисленьким, і трошки ще пікантності.
Він такий, та,
Ну, дуже цікаво, клас.
цікавий, да? А сам готуєш вдома взагалі?
М, Ну, я сам вдома готую канапки, трошки піци.
О.
А, власне, м, східна кухня мені дуже близька і до серця, і до шлунку. М, Ось, і тому я дуже радий, що ви мене запросили.
Тому та я трохи вгадав. А що їв східної кухні?
Е, ну, взагалі, індійська кухня, сурінамська, китайська, японська, ну, скажімо, в Тернополі, то суші в нас це вже популярна страва.
Ну, суші вже така, прижилась, вже така більше українська страва, я сказав би, майже в кожному закладі.
Так, але хочеться теж похвалити, що в нас її досить гарно готують. І зараз набирає вже обертів, я так розумію, і макарони різні, тобто яєчні, гречані, так як оці ти зготував.
Ти недавно був у Роттердамі. Що там цікавого можна було побачити? Чого ти туди їздив? Взагалі, яка ціль була туди поїздки?
Ну, власне, я от тільки повернувся з цієї робочої поїздки. Це м- Роттердам – це економічна столиця Нідерландів.
Угу.
І, власне, через те, що там порт, там велика кількість, ну, мультинаціональне місто.
Угу.
І там привозять просто неймовірно велику кількість фруктів, овочів, різних, багато переплітається кухонь. То можна спробувати, наприклад, сурінамську кухню. Сурінамська кухня, вона е, схожа теж на китайську, на японську. Це креветки, е, різні морепродукти, але вони їх ще роблять пікантними і подають в булочках, скажімо, як турецькі е, там, фалафелі, лаваші. І ну, теж дуже круто, всім раджу спробувати, хто буде десь за кордоном. Ну, але, власне, крім е, Нідерландів, я сурінамську кухню ніде і не бачив. Тобто це такий...
А де ще був? В яких інших містах, країнах?
Ну, коли доводилось подорожувати, то в Німеччині там теж дуже багато приїжджих є е, національностей різних, і можна скуштувати індійську, наприклад, кухню, що теж...
В Німеччині індійську кухню?
Е, так, індійська кухня там дуже поширена, і, як не дивно, вона там дешева.
Цікаво.
Тобто ти собі йдеш на обід в ресторан, і там за чотири-п'ять євро, тобто на наші гроші там, ну, за сто гривень, можна собі стіл тобі гарно накриють і будеш мати безліч соусів.
А на смак яка ця кухня?
Е, гостра, дуже гостра, в них переважає соус карі, вони дуже люблять сюди давати.
Чим вона цікава? Дуже гостра.
Так, я не знаю, чи мені їсти, чи говорити. <laughs> Якось.
Їж, їж. Ти їж, говори, розказуй.
З повним ротом буду вам розказувати, бо дуже смачно, хочеться це все покуштувати.
Що, не холодна лапша?
Нормально. М-м. Отож, індійська кухня в Німеччині, це моя улюблена була. Корейська, наприклад, дуже цікава кухня. І от я, на жаль, не пам'ятаю, чи це корейська, чи японська. От е, є мій улюблений суп з цих кухонь, називається Том Хам Ям.
Угу.
Це, так, все вірно, кокосове молоко, креветки, імбир, різні з стручки, там він і дорогий, але це надзвичайна феєрія смаку.
Креветки, кокосове молоко. Дуже, дуже відомий суп, дуже-дуже багато. Да. Да.
Тобто, якщо би от, е, об'єднати наші разом зусилля як шеф-кухара і е, звукозаписуючого і, там, е, інженера, то можна там запахозаписуючу студію відкривати.
Дуже цікаво. Скажи, в тебе є своя студія звукозапису, називається «Шпиталь Рекордс». Що цікаво там можна побачити, хто там записувався взагалі?
Ну, студія молода, тобто ще два роки немає, але вже досить багато людей пройшло через е, Моє місце, це звукозаписуюче. В основному молоді виконавці, там, можливо, якщо хтось е, чув і Запаска, український молодий гурт гастролюючий, е, Піано львівський теж е, гурт, який їздить по Україні. Дакука, молода виконавиця, яка зараз збирає повні зали, де б вона не поїхала. Тобто в основному молоді гурти, але дуже перспективні. І дуже тішить, коли ти зробив роботу і потім бачиш, як вона ще місяцями, роками далі, далі тішить людей і приносить успіх власне, ну, власне виконавцям.
А свої якісь твори записуєш в себе на студії?
Е, ну так, але то, як є така приказка, що сапожник без сапог. Тому коли включаєшся в роботу вже...
Ну да. А повар голодний, сапожник без сапог, то таке, знаєте, таке життя наше.
Коли включаєшся вже в роботу з кимось, то на, на себе часу завжди не вистачає. То треба те, щоб хтось давав копняка або, або хоча б якусь допомогу в тому плані. І, але теж готую матеріал, альбом, можливо, якийсь невеличкий, щоб е, якось не сидіти без діла, а все-таки представити, що я теж щось роблю.
А Los Colorados тебе записується?
З гуртом Los Colorados ми в гарних відносинах, вони теж заходять в власну студію. Власне студію ми починали робити разом. Дуже хлопці допомагали, і ми в процесі, коли вже її зробили, і за цей час то ми кілька піснів, пісень записали, кілька синглів, і вони зараз в ротації, радіо є, тобто все, все добре.
До речі, чия була ідея зробити такий гурт Los Colorados, якщо не секрет? Цікавий гурт, де
Ну, гурт створений був ще, якщо не помиляюсь, років шість тому. Це хлопці працювали разом на фотолабораторії, яка вже, на жаль, не функціонує.
почали, почали грати.
Та, і відтоді це все просто як для приколу було, але гарно дуже пішло, людям подобалось. І взагалі концепція була якісь робити міні-шоу цікаві, що було новинкою. І те, що новинкою на тернопільській сцені було, що всі учасники без виключення співали.
Ну да, це рідкість.
І так вийшло, що на, на телебаченні зняли ролик в Тернополі наживо. І він так пішов по інтернету гуляти, і зараз там, не, не знаю, не дивився, скільки там, ну, переглядів останнє, коли я бачив, то було більше чотири, ніж чотири мільйони. І це ще досі тягнеться, і нові люди відкривають, і кличуть далі гурт, і все, все дуже добре.
Досить такий серйозний показник. Отже, страва тобі сподобалась?
Страва фантастична, дуже дякую. Я от
На здоров'я, значить, ми вгодили нашому гостеві сьогодні, готували лапшу собу.
буду доїдати.
Отже, друзі, оскільки наш гість не може відірватися від нашої страви, значить, страва йому сподобалась. Я так бачу, що Лесик з задоволенням її куштує. Значить, страва цікава, спробуйте відтворити її вдома. З нами був Лесик Драчук. До побачення.